Доброго ранку. Ось дивіться, завжди ми оцю корягу знімаємо з того боку. То на ній квіти класні, то ще щось. А подивіться, з цього боку це взагалі шедевр. <laughs> Я ніколи звідси отак от. Ми, ну, завжди ходимо там з того боку. А подивіться, як гарно. Ой, вообще круто. Оце ж тут кущ той ріс з жовтими квітами. Капець. От ви собі не уявляєте, вона наче, ну от я зараз відсюди, вона взагалі така плоска, наче зрізана. Отак от, бачите? Це ж надо, така красотіще. Ай. Можна, знаєте, як ото десь пірати Карибського моря можна знімати. Класно. Ой, тут треба фотку зробити, точно. Якось треба прийти. <laughs> Наче волосся отут, отут же ж цей кущ був. Пам'ятаєте, я знімала отут? Кущ такий гарний, тут всі фоткались під ним, а з того боку ніхто не підходив. Ну, це що за свинота отак зробила? Зараз приберемо. Тільки хотіла познімати, як качечки сидять в рядочок на оцій корязі. Ця прибігла, всіх прогнала. Ну. А так сиділи тут просто, просто отак от в рядочок всі. Вони зараз назад повернуться. Дивіться, Кеті пішла. От Кеті трошки відбігла, і вони вже, бачите, назад на корягу повертаються. Отак. Ой, такі класні. Сохнуть треба на корязі, да? Сохнуть. Це я приблизила, звісно. Ті воно теж пливуть, бачите? Да, кря-кря. Кря-кря. Кеті, шукай, знайшла м'ячика, знайшла. Я закинула м'ячик спеціально, щоб вона пішла звідси. Щоб вони повернулися. А вони тут сохнуть, відпочивають. А ця копає. Не трудно здогадатися, де я. Да. Оно вона сидить. Я тільки в хату заходжу, вона мені зразу каже, що в неї вже марафон. Вона завжди зайнята, завжди. От, понімаєш, що і чайку не поп'єте, да, називається. Я тільки двері відкриваю, а вона каже, я Уже все, уже марафон. Ну, буду чекати, поки марафон закінчиться. Полажу, позаглядаю. Боже, а паутиння в тебе теж так точно, як і в мене. Де на 11-му поверсі оце все береться. Капець. Що це вона робить? <laughs> Настраює камеру точно.
Ну да.
Так, друзі, я прийшла на пляж. Мене питали, коли ти останній раз була на пляжі? Ну так, щоб на пляжі, щоб лягти, полежати, позасмагати. Не пам'ятаю. Ми копаємо. А сьогодні, ви собі уявляєте, сонця нема, тому я прийшла на пляж.
Да. Ні, то нормально, воно якраз так хорошо годиночка.
Ну да, класно, класно. Так, знайшли ми місце, де більш-менш тут вода сьогодні не зелена, бо там зеленюча, капець яка. Ага, дивіться, який в мене рушничок. Ага, ага, Крим, Коктебель. <laughs>
Куплене в Криму, по-моєму, да?
Отак. Куплено в Криму, звісно, де ж ще.
Скільки йому років?
Абхазія. Ой, я вже не знаю, скільки йому років. Ну, років 15 точно.
Так, пішли.
Так, уважно дивимося отуди. Я домоустроїтельниця. <laughs> Я причепила цю планку, поналивала туди суперклею. Не знаю, як воно буде триматися. Ну, в мене в суперклеї вже всі пальці. <laughs> Ну, вообще, вроді в мене вийшло. Ну, як воно там вийшло, звісно, <laughs> покаже час. Так, ото у мене там кружечка стоїть, бачите, я нею придушувала, вона з водичкою. Ой, шкода, що не було Віки, вона б це все, звісно, зняла, <laughs> як я там скакала по потолку. Ой, так, тримайся, тримайся, все буде добре. Так, шкода, що не було Віки, <laughs> щоб це все зняла. Бо я там як мавпа лазила по оцим штукам. Ой, Боже, мій новий манікюр, я тут гризу, вигризаю оцей суперклей. Ну, хто користувався суперклеєм, той точно знає, що неможливо отак от десь капнути, приклеїти і щоб нічого не попало на пальці. Неможливо.
Ну, в общем, відшкрібаю, віддираю. Так, ви що, чого це я оце отут? У мене роботи сьогодні отак. Ну, мало того, що я там лазила, ні, почнемо з того, що ми ходили навіть з Вікою на пляж. Коли ти, Таня, останній раз була на пляжу? Сьогодні. А чого пішли на пляж? Зранку я пішла з Кеті. Ой, ну, Кеті, понятно, там зелена вода чи яка вода після того болота, то їй кругом класно. Ні, ми нормально там, вона купалася, все, але ж не так довго ми сьогодні гуляли, як зазвичай. Прийшла Наташа з Ремі, з дачі приїхали. Ой, Боже, Ремічка так постраждав, зайчик такий, господі, він на задній лапки, в общем, як сказати, виламав, вирвав. Ніготь, кікоть. Що в собаки? Когті? Да. Ой, і бігає на трьох лапках, і це вже тиждень Наташа там намагається йому чимось лікувати, він не дається. Ну, от цього, коротше, ногтя немає. Вообще немає. Вирвав він його, мабуть, він не виросте. Ну, то не страшне, що він не виросте, без того когтя можна жити, але ж поки воно заросте, це ж я ж, о Боже, це ж дуже-дуже-дуже боляче. В общем, пригає на трьох лапках. Я навіть от такої історії нічого й не знімала, щось вообще я потерялася сьогодні з цим всім. От, а потім прийшла, йшла вже додому з Кеті, а дзвонить Віка, каже, пішли покупаємося. Де зелена вода, де не зелена. Кажу, ну, ми були з того боку, Мальдіви ми там називаємо, то наче там вже, ну, течія проносить. Ну, пішли покупаємося. Кажу, я теж не купалася, пішли. Кажу, я, може, нарешті просто отак от ляжу, отак підніму голову і отут, мені треба отут позасмагати. Бо я тут просто мажу пудрою, щоб зрівнятися. Я як пінгвін, то знаєте, бо я ж хожу постійно з собакою. Голова отак. Вся засмагаю, а отут <laughs> біле. Кажу, мені треба отак лягти і отут позасмагати. Ну і що ми там, хвилин 20, мабуть, ми були, ну 30 максимум. І ще сьогодні класна погодка, така тучки, в общем. Ну, як положено, як я вийшла позасмагати, то тучки ж то повинні ж бути так. Ну, хмаринки набігли, каже Віка, все, мені там опять щось робити, монтувати. Ой, до речі, сьогодні не так жарко, ну, приємна погода. Хоча в нас уже, знаєте, 29 – це приємна погода. <laughs> Після 40 то все класно.
От, щось я таке хотіла розумне розповісти, господі, Віка, це ой-ой-ой-ой-ой-ой, вообще щось я заплуталась. Так, в мене сьогодні тренування, я вже буду збиратися. А, що в мене сьогодні роботи? Що роботи сьогодні в мене отак. І матики мені позамовляли, і куча пакувань. Ну, бачите, в мене отам я пакую, там ото, то все ягель, то все я. Але це останній. <laughs> Всіх попереджую, останній. Так, і що? І зараз я вам хочу показати маленького равлика. Слухайте, він росте дуже швидко, але такий прикольний. Ще в мене таких от саме ракушки такої не було. Вони завжди, поки маленькі, вони такі темненькі, такі всі полосочками. А це просто якесь чудо. Але, слава Богу, він вже їсть. І я ж його пересадила в великий контейнер. Ось. У мене ось тут все, бачите? О. Зараз ми його дістанемо, і я вам покажу це чудо. От, а ще в мене тут глажка, ось, бачите, гладила, знову гладила. То прання, то глажка, то ще щось. Равлик, показую. Оно, бачите, жрав як. О, це вже щось. А то вічно я дивлюся, думаю, що він там їсть, на самому моху живе. Так, зараз я його дістану десь. Це ж треба його ще дістати з-під моху. Оно. <laughs> Так, в ручки, іди в ручки. Ну ось, він був весь у кальцесумішу, я його трошки помила, але все одно ото біле, бачите, то кальцесуміш. Ну от що це оце за такий колір у ракушки? Як це може бути? Ну, але ж вже бачите, який величенький. От, оце все прирост, оце все класно на ньому росте. Він дуже любить оце, як я його на руки беру, він зразу вилазить, мордочку свою висовує, носик висовує. Отак, о, що то там ото за какуньки. Ні, то мох. Дуже, звісно, гарненький, але вже, мабуть, я його почну мазати мазію, тому що щось мені він... Хоча така ракушка, така, знаєте, ну, класна, тверда. Ну, чого вона така покоцана? Ну, невже оце так жара, оце так на його подіяла?
Ну, я вже його з усіх боків. От, ну, ось, отакий він повинен бути. Отакий. Отож він був отакий манюсінький, ото, бачите, отак. А потім все оце відростає. І от таке відростає страшне, перевертайся. Отаке страшне, господі. Хоч би ще й впаде. Ой, <laughs> господі. Ой, не щастить щось цьому равлику. Ну, виріс, правда? Дивіться вже який. І гарненький, вусика біленькі. Угу. Башка чорненька. Ну ладно, боже, вже живеш в таких райських умовах. Отакий же ж у його величезний контейнер. Для нього одного. Ну, треба його поміряти. Він вже, мабуть, пару сантиметрів. Що, високо, страшно, да? Так, а ну, скільки ти у мене? Так, ось ж хочу якось прикласти. Ну да, 2 сантиметри точно. Да, 2 та більше навіть, 2,5. Десь уже 2,5 сантиметриків. Що, страшно тобі там, да? Так, все, хорош. Давай, бо треба йти з Кеті гулять. Іди воно жрать яблучко солоденьке, яблучко тобі поклала. І такий. Отак от будемо їсти яблучко. Ну все, не заважаю. Лопай. Ну, вже й сюди заглянемо. У цих традиційно все добре. Вони все зажрали. Це я їм теж яблучко поклала. Ось все позалазили, позалазили. Монстрик вообще закопалася. Ой, це таке же ж запашне яблучко. Давайте жрать уже. Воно хтось уже вилазить, вже унюхала, да? Унюхала яблучко смачне. Зараз під нос покладу. О, підсунула під ніс. Дивіться, вже вилазе, вилазе. Жрать, жрать, жрать. От у цих апетит гарний. Вони з'їдають усе. Так, теж не заважаємо. А я купила качани кукурузи. І буде в мене сьогодні на вечерю варена кукурузка і жарена рибка. Бо рибка в мене ще є.
А ця красуня ловить сквознячок. Бо це ж я там, бачите, оце все в мене відкрито, отак. Ага. І отут у нас так продувається сквознячок. І вона вже за мною ходить слідом, тому що вже потрібно йти пісять. Глаза відкрила, вже почула слово пісять. Зараз, зараз, Каті, підемо. Все, більше нічого цікавого. Дивіться, стільки в мене мазі. На замовлення забрала мазь. О, Катруся вже прибігла. Так що все є. Кому що треба для равликів, замовляйте. Сьогодні в мене багато відправочок, так що ми пішли гуляти. Всім гарного дня. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.